Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Теліжан, і ми з вами знаходимося у селі Млиниська, де ми в ролі звичайного тернопільського фермера, де ми також використовуємо нашу українську вітчизняну техніку. Ну що ж, друзі, поїхали! Так би мовити, у нас вже березень і треба якось використовувати нашу сільськогосподарську техніку, використовувати КрАЗ, використовувати трактори. Ну і звісно, що не забуваємо про те, що у нас є одне поле, на якому потрібно посадити овес. А для чого нам овес? Правильно, нам потрібно чимось годувати коней. І в цій серії я придбаю нарешті коней. Будемо займатися кіньми. Ну але спершу давайте зараз ми глянемо, що там наші кури. Кури потребують зерна, ну а вівцям поки що достатньо травички. Так, а що там з висаджуванням? Так, ми можемо посадити з вами овес. Овес, можемо посадити також і соняхи. Чудово, друзі. Сьогодні посадимо овес <laughs> у цій серії, точніше, а погода також доволі хороша. Доволі хороша. Ну що ж, друзі, причіплюємо з вами тим часом сівалочку John Deere, яку ми використовували на перших наших посівних. Все ж таки я знайшов дієвий метод, як закупити доволі дешево солярку, ну і ми її з вами і колись та й купили в попередній серії, здається. Так, ну що, друзі, ми готові, будемо садити з вами овес. Та поле у нас, звісно, що невеличке, хоча якщо то можна назвати полем, то всього-навсього якийсь городик, який нам якби дістався у спадок. Або який нам просто так продали, на тобі город, я ним не хочу займатися. Так, ну що, давайте зараз опускати нашу сівалочку. До речі, друзі, якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте поставити вашу вподобайку. Не забудьтеся підписатися на цей канал. Не забудьтеся підписатися. Дивне, звісно, словосполучення, але нічого. Ну і, друзі, засаджуємо, засаджуємо. Підтримуйте, друзі, канал, підтримуйте цей проєкт, щоб він далі жив, розвивався і щоб було дедалі більше серій. Ну а ми з вами засаджуємо, вже один проходик ми з вами зробили, і це дуже круто. Ось так зразу носимо і насіння, і також добрива. Ну, от збоку так воно і виглядає, от самої кабіни водія, з кабіни тракториста, то ми кажемо водій, а чомусь не кажемо тракториста, ми ж якби звичайнісінькі трактористи, <laughs> механізатори. До речі, яка різниця між трактористом і механізатором? Хто там знавець, хто розуміється у цих от поняттях?
Так, ну і дивіться, там, де ми не культивували, там у нас утворюється ось така нібито стерня, нібито ми як ніби і культивуємо, воно перемішується, каша-малаша виходить. Так, ще пройшли лінію. Бачите, універсальна сівалочка. Для чого нам ті культиватори, якщо ми можемо взяти сівалочку John Deere, вона буде і в нас і садити, і культивувати, і також вносити добрива одночасно, що дуже цікаво. Так, що цей прохід ще лишиться нам один, і ми зможемо садити ось цей невеличкий городи. Доволі швидко ми це все робимо, друзі, за допомогою цієї сівалочки. Так, ну що, останній прохід закінчуємо. Але, до речі, це буде не все. Не все, що я буду робити на цьому полі, бо у мене ще залишилися залишки. А чому вони в мене лишилися? Бо тому що я не захопив деякі пікселі і треба було б ще засадити ту частиноньку, що ми зараз з вами і зробимо. Все ж мені хочеться, щоб все виглядало у нас добре. Я розумію, що ми витрачаємо більше добрив, більше насіння, але мені не подобається, коли ці білі лінії у нас виглядають. Білі цяточки. Все чудово. Можна сказати, що посівна у нас закінчена. І будемо, друзі, обирати якийсь контракт, але спершу глянемо на якість нашої роботи. До речі, стосовно каміння на городі, на жаль, його прибрати не можна. Це декоративне каміння. На жаль, так, на жаль, так. Не можна прибрати. Дуже шкода. Ну нічого, все рівно воно ніяк не впливає на нашу техніку, бо це ніби як декоративне каміння. Дивимося, у мене тут є контракт на посів і... Та ну його, чому? Чому бавовна? Я не хочу садити катон, я хочу садити щось інше, зернове. А чому ви мені пропонуєте саме катон садити? Добре, я гадав, що будуть якісь інші там замовлення, контракти, але бачу, катон хочу. Для чого вам той катон? Посадіть ви ж ту пшеницю, посадіть ви той ячмінь, для чого вам катон? Ото й таке, друзі. Ото й таке. Хочеш виконати якийсь контракт, ще й плануєш, але, бачите, катон пропонують. Ну його цього катону нам. Так, друзі, переносимо наші добрива, я спорожнив наші сівалочки. Якщо, друзі, у нас буде якийсь контракт на розкидання, то ми використаємо ті добрива. До речі, хотів звернути увагу на ось цю деталізацію. Доволі круто зроблено, дивіться. Гладіс, насіння ярого ячменю. Перша репродукція. Бачите, всі от дрібні деталі ми можемо з вами побачити доволі якісно, бо зазвичай воно виглядає розмито і так далі. А тут, дивіться, все якісно, друзі, можна навіть прибільшити. Збільшити це все. Ну, шкода, що не зроблено в цій грі, що ти купуєш ось це насіння, наприклад, для ячменю, і ти садиш саме ячмінь, ти не можеш садити якусь іншу зернову. На жаль, цього в грі не зроблено, але хоч можеш придбати, уявити себе звичайним фермером.
Ну, це більше, звісно, для РП воно підходить, але ну, ми так не морочимо собі голову, ми використовуємо гру і використовуємо можливості гри, потенціал гри і також наші вітчизняні українські модифікації, що дуже круто використовувати щось своє. Ну що, друзі, завантажимо зараз КрАЗ з зерном і поїдемо. Так, а мені потрібно десь до 6 тисяч літрів. Я знаю, скільки це вийде в тоннах, бо все ж літри і тони — це зовсім різні поняття, не треба їх плутати, тому так. Ну і все, навантажив трішечки, і можна вести до нашого курника. Будуть курочки у нас споживати зерно. Я от дивлюся, вони їдять зерно дуже активно. Таке відчуття, що дуже багато їм треба цього зерна. А в нас зерно вони активно клюють, та яєць вони нам дають. От цікаво, що буде по грошах. Я от дивився, що можна продавати лише в кінці року. Тому я поки що не встиг з продажем яєць. Але все ж надіюся, що якщо ми з вами продамо ці яйця, то ми покриємо і наші витрати. Але мені, певно, з іншого боку здається, що, можливо, витрати ми не покриємо зразу. Але все рівно доведеться нам закуповувати зерно в крамниці. Ну, все ж, у нас є спеціальний мод, можливо, зерно з допомогою того моду буде дешевшим. Ну, це я там корми для птиці. Там, пам'ятаєте, я робив огляд на це все насіння, на цей весь пак від Кальдерони, здається, він розробив цю модифікацію, що ми йому дуже вдячні за цю хорошу модифікацію, цю різноманітність для цієї гри. Дуже вдячні. Так, ну що, друзі, давайте зараз тут станемо. Дуже круто, що можна використовувати модифікації, пов'язані з українською вітчизняною технікою, пов'язані з Україною. Це дуже круто. До речі, заїхати сюди не можна. Зовсім не можна заїхати сюди ось нашим кразом, що висипатись тут овес. Тому доведеться купити якийсь навантажувач або якийсь тракторець з фронтальним навантажувачем. Вже у мене є деяка ідея. А потрібно сіно, здається, ну і солома. Так, друзі, закриваємо. Все ж треба в наступних серіях купити нам навантажувач. Вже є до мене ідейка одна, модифікація цікава, поки що я не розкриватиму усі карти, але в майбутньому ви дізнаєтесь у наступній серії. Так, ну що, давайте зараз дивитися на модифікації. Я, до речі, маю модифікацію на КрАЗ. Дивіться, який крутий КрАЗ, я обов'язково придбаю. Ну, це у нас якби тягач, вантажівочка. Це у нас не той із бортами зразу вбудований, із кузовом, а це у нас, друзі, буде звичайнісінька вантажівочка. Я її хочу в майбутньому придбати. На жаль, тут не можна розфарбовувати, бо, як я розумію, його перенесли з ферми 19-ї, тому не можна змінювати колір, лише білий. Ну, нам не звикати, можна придбати покращений двигун. Я, напевно, що якщо буду купувати цей КрАЗ, то я, звісно, що оберу найкращий двигун. Все ж хочу випробувати у цьому проходженні також і цю модифікацію більш так детально. Ну, а поки що у нас буде якби оренда. Мені не шкода грошей на оренду, цієї техніки, бо тому що хочеться от вам її показати, продемонструвати, зробити тест. О, навіть кріплення можна тракторне кріплення зробити, це то така чудосія. Нібито Франкенштейна ми з вами робимо. Орендуємо за 5 тисяч, ну нічого страшного. Для тесту мені не шкода це зробити, показати вам. Ну і звісно, що у нас ще є ОдАЗ, це Одеський автомобільний завод, де виробляли і виробляють, напевно, досі різні причіпи для тварин, причіпи для зернових і так далі. Ось, до речі, цей самий причіп, я його використовувати не буду, але якщо вам подобаються алюмінієві чи залізні ось такі причепи для тварин, то welcome to the опис під коментарями. Дивіться, там усе є. Там ось ця модифікація на КрАЗ і ще буде на ще один причіпчик. Ну, я просто вам показую, що він існує, в описі ви його знайдете. Ну і мені подобається ось цей причіпчик від компанії ОдАЗ. Дивіться, який прикольненький, все ж він відповідає, напевно, що нашому стилю гри. Тут можна, напевно, що розмістити багато тварин, можна там змінити колеса, можна змінити якусь прибудову, не знаю, що це воно таке, можливо, якесь віконечко, я не дуже розуміюся в складових техніки. Ось, цікаво те, що можна змінювати дизайн, літній або зимовий. Ну, зимовий ми точно з вами не будемо використовувати, а літній можна обрати, бо тому що у нас весна, зараз тепло. Ну і ось такі прапорці можна також взяти, ну і все. Також можна кольори змінювати, але кольори стандартні мені до вподоби. Не хочу нічого змінювати, мені поки що це подобається. Ну, номера також можна, на жаль, українських тут немає, що дуже засмучує, але нічого. Ну все, друзі, ось це я орендую. Орендували ми з вами КрАЗ і орендували ми з вами ось цей причіпчик. Зараз ми його з вами і випробуємо. Ну що ж, друзі, ми тим часом з вами у КрАЗі. Дивіться, як він у нас шумить, справжній монстр. Монстр Тернопільщини. Ну, це насправді Кременчуцький КрАЗ, але все рівно. Дивіться, як він. Ну, звичайний стандартний КрАЗ. Не пам'ятаю, який рік його виготовлено, але точно, напевно, що кінець 90-х і початку нульових. Зараз, здається, також є нові моделі КрАЗу. Не знаю, я не цікавився сучасними моделями, але, здається, була також якась вантажівка. Для військових воно використовується. Так, ну що, причіплюємо. Причіплюємо наш причіп. До речі, усі датчики тут працюють. Датчики швидкості, датчики палива, датчики тяги і так далі. Все тут, друзі, працює у нас. Ну що ж, давайте зараз заїдемо сюди, подивимося, чи ми можемо придбати коней. Мені дуже цікаво, я не випробовував перед серією ці причіпчики, але насправді цікаво, що ми можемо сюди <laughs> засовувати. Так, дивіться, корови у нас є. Так, далі у нас свині, вівці і кури. На жаль, немає коней. От великий недолік цього причіпчика. Ну, що зробиш? Нема, то нема. Ну, тому, друзі, їдемо з вами до курника. Хочу продати хоча б сотню курей, якщо це буде можливо, не знаю, яка тут місткість в цьому причепі, але хочу продати курей.
Треба вже виходити в прибуток, та і старих курей треба продати, бо ще буде якась халепа і все, гроші підуть в нуль. А також на м'ясо продамо. Дівчино, давай там підсідай до мене в КрАЗ, це ж романтично. Бачите, не хоче до нас сідати. От, напевно, не подобаються їй далекобійники, не подобається їй КрАЗ. Ну, що зробиш? Не покладеш же ж ложку з медом в рот. Та й таке. Ну що, поїхали, зараз будемо завантажувати оце все можливо. А можливо, давайте все ж придбаємо коней. Ну так, будемо чередувати, щось зробимо в кразі, щось зробимо із кіньми. Так, давайте купувати. Скільки вони коштують? Ого! Дорого, дивіться, дорого вони коштують. Ні, мені цікаво, скільки ми можемо отримати із продажу ось цього. Здається, там треба розвивати фітнес в самих от коней. І також треба розвивати у них швидкість. Треба їх кожного дня тренувати, або ж кожного місяця. Давайте придбаємо ось цих. Ну, будь-яких, мені ось такі подобаються найбільше. Ось все. Ось, до речі, наші коні. Ну, ми їх випробуємо пізніше, але спершу КрАЗ. Так, друзі, сіли ми в КрАЗ і їдемо до нашого курника. Зараз будемо зараз завантажувати наших курочок, птицю нашу. Потім повеземо на продаж, на м'ясокомбінат. Будуть потім стегенця. То там, які там компанії є з курятиною пов'язані. Наша ряба, от все, на нашу рябу повеземо. І там потім зроблять нам стегенця. Ну, бачу, всього 85 курочок влазить, тому давайте ще 25 закинемо. Хочу продати по максимуму, глянути, яка буде ціна за всіх курочок. Дивіться, курочки, стадо курок. Дивіться, яка у нас тут ватага. Велика ватага, велика армія куряча. Кури, напевно, світ хочуть захопити. Така у них група велика. Так, ну що, друзі, зараз ще коней випробуємо з вами і потім будемо продавати з вами цих курочок. Дивіться, як вони цікаво виглядають. Шкода, що вони не рухаються в цьому, напевно, вони там би кіпіш наробили. <laughs> Ось цьому причіпчику. Ну, добре. Добре, добре, хай поки що там будуть, надіюсь, вони не вилізуть. І давайте випробуємо наших коней. Так, ну що, сідаємо у нашого Джейка. До речі, я там зробив голосування. Ну, на час запису, на час озвучення цього ролика я зробив голосування, де ви, напевно, що написали вже імена, що в наступній серії я вже зміг от їх і написати. Дати назви нашим коням.
Так, ну що, друзі, давайте біжимо. Цікаво те, що, на жаль, у цій грі немає розбіжностей між кобилою та жеребцем, тому імена можуть бути будь-які. Тут немає якби статі в коней, хоча, може, по вигляді можна й побачити, але шкода, що такого у нас немає. Зате дивіться, як ми бігаємо з кіньми. Це, до речі, додали в 19-ту ферму цих коней. Стрибаємо, друзі, стрибаємо. Хоча моди також додають і велику різноманітність, там я бачив, на віслюків додавали щось і на ламу. Боже, там стільки всякого різного, там навіть різноманітність для песиків є, для котиків, котики навіть є для 22-ї ферми, що дуже цікаво. Велика різноманітність є, ну, зате ми з вами покращуємо навички цього коня, щоб потім в майбутньому продати його за найбільшу ціну. Ну, на м'ясо ж ми здавати не будемо. Звісно, що ми ж не такі занадто жорстокі, щоб на м'ясо здавати. Так, ну що, друзі, продаємо з вами наші курочки. Бачу, все ж курочки не вилізли звідти, хоча могли б насправді, тут доволі воно не сильно захищене. Тому вони могли б і вилізти. Так, друзі, продаємо. Так, можна продати скільки за раз? Скільки можна? 60. Добре, продаємо їх. Чудово. І ще залишок продамо 25 штук. І скільки ми маємо? А ми маємо з вами скільки? 1500 майже. Чудово. Доволі хороша ціна. Можна курочок старих продавати, щоб бодай щось там з ними не трапилося. То хоч продамо їх, збудемо старих курочок, у нас все рівно є нові курчатка. Вони яйця не сильно несуть поки що, але, надіюся, в майбутньому будуть нести нам яєчка. Ну що ж, друзі, все ж віддам я з оренди цей КрАЗ, бо не хочу потім платити величезну ціну за оренду. Так, причіпчик також віддаємо, ну і все, друзі. Посилання в описі, ви зможете на них розшукати. Ну і не забуваємо, що нам треба і заробляти гроші, тому нам треба працювати на якихось там дядьків, тітоньок, бабуньок і комусь орати города, комусь культивувати, десь розкидати добрива і так далі. Давайте зараз я винесу усі ці добрива наші. Чому всі? Тому що я хочу, щоб їх якось використати, щоб вони даремно не лежали, щоб я не купував нові. Ну і це насправді, друзі, зручно. Хочу, щоб був один мішечок. <laughs> Хочу, щоб він був лише один. Ну що ж, друзі, так, завантажуємо, чудово. Ну, майже 2000 літрів ми маємо. Ну, надіюся, мені цього вистачить на кілька полів. Ну що ж, друзі, поїхали працювати. Так, ну і ось. Всього у мене було два контракти, це останній.
Ну і ми заробимо зараз свої грошенятка. А що ви думали? Як ж без грошей? Треба заробляти гроші. А то тільки витрачаємо. Хоча я хочу ще назбирати на тракторик, один хочу його придбати. Він дешевий, але гроші нам необхідні. Поки що цієї кількості грошей мені недостатньо для купівлі того тракторця, але обов'язково ми з вами його придбаємо. Доволі, певно, відомий, але для української аудиторії, певно, ну не сильно, ну мало відоме, для фермерів так. До речі, ми не можемо розкидати на своєму полі, на орендованому тракторці. Ну та й таке, друзі, забираємо гроші. Такий славнозвісний тракторець. Я, до речі, я в спільноті в Телеграмі показував, то хочете побачити, що там було, то підписуйтесь в Телеграм, друзі. Там, до речі, в Телеграмі ми також і спілкуємося. Активненько бувають там дні, що можна і поспілкуватися, свою копійку вставити, своїх 5 копійочок. Тому, друзі, приєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі, там у нас і чатик, там я публікую деяку інформацію цікаву, що може там бути на каналі в майбутньому. Та й таке. Надіюся, наша групка там збільшиться. У нас буде не 6 людей, а буде, можливо, сотня. Так, опускаємо нашу косарочку, ну і будемо косити. Цікаво те, що ми це все будемо збирати, косити, тюкувати, напевно, десь до години часу. Тому все ж я хочу, щоб воно було у вигляді нарізочки. Ми це вже робили, нічого цікавого тут немає розповідати, тому давайте з нарізочкою будемо працювати. Надіюся, вам це буде цікаво. Ну що ж, друзі, поїхали працювати.
Ну що, друзі, минула година. Ну і ви тепер розумієте, чому це занадто нудна робота. Хоч добре, що нарізочка є. Тепер ви бачите, що можна зробити з однієї години простого запису. Можна зробити ось таку нарізочку приблизно на хвилину з чимось. Ото й таке, друзі, ото й таке. А це все, друзі, робота, це все час, також треба це все подивитися, вирізати якийсь цікавий елемент. Все час, друзі. Тому і багато часу виходить на те, щоб записати ролик, підготуватися до ролика, змонтувати його, озвучити його. Та й таке. Ну що ж, друзі, завантажили ми, маємо 28 тюків і ще один тюк у нас є на полі. Чудово, бачите, скільки у нас запасів буде. Надіюся, вівцям точно вистачить. Так, виставляємо. Ось так, давайте натиснемо на Y. Чудово, чудово. І круто. Ще треба потім посортувати те все. Давайте все ж посортуємо. Відкладу я сіно, я його, певно, буду віддавати нашим коням. А от травичку я можу віддати, певно, що вівцям віддамо. Для чого віддавати його коням, якщо вони його не їдять. Тому ось також давайте завантажимо солому. Я відклав кілька тюків для наших... Для кого? Для наших коней. Там потрібна солома їм. А оці всі тюки соломи ми можемо продати. Ми все рівно отримуємо ще солому, бо тому що будемо молотити з вами ячмінь, і також будемо молотити з вами, крім ячменя, що там у нас ще є, овес. Він також дає нам солому, тому круто, що воно у нас є. Так, ну що, друзі, здається, ми все не продали, дивіться, залишилося 4 тюки, треба їх ось так продати. Ну, ось бачите, додаткові гроші ми з вами маємо, друзі. Тепер ми можемо точно купити той тракторець, який я все ж хочу купити, хочу випробувати. Особливо з навантажувачем. Не сильно люблю я навантажувачі, але треба попрацювати, треба позвикати до тієї системи. Так, ну що, друзі, ще ось тут 2 тюки у мене. І ми маємо всього 3 тюки із цим. У нас тепер 30, 31 тюк. Ого, круто! Багато тепер у нас. Великий запас. Так би мовити, великий запас травички. Тепер нашим вівцям точно її вистачить. Не потрібно косити. Не потрібно косити травичку. Ну що ж, друзі, давайте виставимо його нашим вівцям один тюк, а ті всі два тюки я відкладу ось сюди. Цікаво, що тут навіть теж є тюки, але, на жаль, їх забрати не можна і також продати не можна. Так би я їх точно продав би, бо вони мені не потрібні. Але цікаво виглядає. Ну, бачимо, тут багато у нас є вовни. До речі, вовну ми можемо з вами продати у наступному місяці.
у травні, що, звісно, ми зробимо у наступній серії. Ну що ж, я от посортував, тут у нас лежить і солома, і сіно, ось так гарненько поскладав, будемо потім використовувати. Ну і це, здається, все. Так, з соломою у нас там також воно є, лежить один тюк, там не пам'ятаю, скільки використано соломи, але так ще є трішки зовсім лишається для наших коней. Ну, коні не сильно та й їдять сіно, тому поки що у нас величезні запаси є на кілька років вперед. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися цю серію, не забудьте про ваші вподобайки, не забувайте підписатися на цей канал. Ну і звісно, що я, певно, за записом після цього виконую ось ці кілька контрактів. Все ж гроші треба нам заробляти. Ну що ж, друзі, акції також нічого цікавого немає, я розраховував, що буде щось цікаве, щось зможу продавати, але, на жаль, немає нічого такого цікавого. Тому, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися, підтримуйте канал вподобайкою і також підпискою, ну і підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо у даний період часу. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!